Рожнівський базар, дивіться, продаються осінні крокуси. Яка ціна їх?
п'ять-шість штук двадцять гривень.
<laughs> п'ять-шість штук двадцять гривень. Дивіться, яка тут красота, жіночка сама вирощує. Так, а ну розкажіть, що тут у вас?
Магнолія, це магнолія шістсот гривень.
Магнолія. Яка ціна магнолії? шістсот гривень. Це скільки коштує?
Це, це двісті гривень кипарис.
Кіпарис двісті гривень.
Це теж кипарис, це сто п'ятдесят кипарис горохоплодний.
сто п'ятдесят. Це, я так розумію, ця Барбарисова.
Барбарис. Барбарис по п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А це дерево?
Це є дерен білий, з жовтим листям і з білим листям. сто п'ятдесят гривень.
Ясно. сто п'ятдесят гривень. Дуже гарний. Дуже гарний.
Це е, гортензія.
У вас все гарне. Гортензія. Так що, кому треба, дивіться, на початку Рожнівського базару продається ось така краса дуже дешево.
Нікітіс.
Так що приходьте.